Вітаю всіх користувачів хромбуків. Зараз ми розглянемо в цьому відео, яким чином можна зробити скріншот на нашому хромбуці. Для цього ми повинні зайти у спеціальне меню, яке відкривається, коли ми натискаємо на наш годинник. Обираємо знімок екрана. І тут ми повинні визначитись, ми будемо робити або знімок всього екрана, це стоїть оце налаштування, або ж ми будемо робити знімок лише якоїсь області. Наприклад, нам потрібно не весь екран, а якусь тільки область екрану. Тому ми натискаємо сюди і можемо тепер обрати, виділити за допомогою, затиснули лівою кнопкою миші або на тачпаді, виділили якусь певну область, бросили. І тепер в будь-якому місці клікаємо або по самому цьому надпису «Зробити знімок». Все, скріншот зроблено. Тепер цей скріншот треба передати вчителю. Що ми для цього робимо? Заходимо у додатки Google Classroom, або в когось тут є, наприклад, якщо я налаштовував, на панелі задач стоїть Classroom. Далі переходимо у той клас, де ви є. Так, а я в цьому класі тільки вчитель. Ну, наприклад, я зайду в інший обліковий запис, там, де я є учнем, щоб я міг здати скріншот своєму вчителю. От, наприклад, я зараз у себе в класі. Заходимо в розділ «Завдання». В розділі «Завдання» заходимо в наш певний урок. Тут ми натискаємо інструкцію або переглянути інструкцію. І ось є справа кнопочка вгорі «Додати або створити». Натискаємо її, випадає отаке меню. Натискаємо «Файл», відповідно. І після цього огляд або там додати, отака кнопка буде активною. Ну, а далі нам буде запропоновано знайти наш файл у розділі завантаження. Якщо ви не змінювали ніякі налаштування, то у вас за замовчуванням у цю папку буде скеровано для завантаження вашого скріншота. Ви клікаєте по вашому потрібному скріншоту, натискаєте «Відкрити», він завантажується.
Підвантажується сюди, поки що нічого не робимо, чекаємо. Тут уже далі який в кого інтернет. І після цього натискаємо кнопку «Здати». У нас пересвідчується система, чи дійсно ми хочемо здати цей скріншот. Ви його можете ще раз тут зайти переглянути, щоб впевнитись, що це той скріншот, що потрібно. Так, це той скріншот, що потрібно. І натискаємо кнопку «Здати». Все, після цього буде закрите те меню, яке було до цього, і ми можемо відмінити відправку, можемо вже нічого в принципі не робити, тому що ми здали свій скріншот. Отже, успіхів, всього найкращого, до зустрічі!